Я вам хочу розказати про історію дружби, підтримки і взаємодопомоги. Телефонує мені мій друг, бургомістр Гродзицька Великопольського, нашого міста побратима, пан Пьотр Хоян, і каже: Іване, друже, маємо якийсь ресурс фінансовий, дякуючи нашим побратимам із Франції, чим я можу і чим наша громада може вам допомогти в чергове в цей час війни. Зважаючи на численні обстріли, відповідаю я, енергетичну інфраструктуру, ми відчуваємо, країна, і ми також відчуваємо дефіцит електроенергії, щоб забезпечити стабільну роботу наших установ, щоб надавати послуги нашим громадянам, ми потребуємо генераторів зараз найбільше. Добре, я подумаю, ми пошукаємо, і проходить там невеликий проміжок часу, декілька тижнів, тиждень чи два, пише Пьотр, що знайшли ми генератор, великий потужний дизель-генератор, трьохфазний, багато кіловат, і ми можемо його купити і вам передати. І ще пройшло декілька там днів часу, і каже Пьотр: будь ласка, все готово, можете приїздити і забирати його. Дякую нашому керівнику апарату, депутату міської ради, які змогли поїхати, організувати доставку генератора іншої гуманітарної допомоги до нас в, в долину, з цим самим підтримати і нашу громаду, і вразливі верстви населення, і також покращити надання послуг нашим громадянам. Тому, Пьотр, друже мій, величезна подяка тобі, команді, нашому місту побратиму Гродзицьку, Великопольському за цей вклад в перемогу, яка дуже скоро буде.